Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про ведення підприємської діяльності, особливо в такий складний час, як в період воєнного стану. Оскільки не тільки люди переживають цей період, але і сам бізнес, і зрозуміло, це пов'язано саме із війною, з воєнним станом, з мобілізацією, але і також є інші чинники, які дуже сильно впливають на економіку і на ведення саме підприємницької діяльності. Але про це поговоримо далі. Якщо ж, наприклад, у тебе виникає якесь питання або ти хочеш проконсультуватися, ти завжди можеш скористатися цією можливістю і зателефонувати за номером, який ти бачиш на екрані, і я з радістю тобі допоможу. Ну а якщо якесь питання не було висвітлено в даній темі, або, наприклад, в тебе є своя думка на дану тему, то обов'язково напиши його в коментарях, і ми разом цю тему розберемо більш детальніше. Ну і зрозуміло, якщо ти ще не підписався на даний YouTube канал, то саме зараз це буде правильний ваш вибір, оскільки дуже багато буде цікавого контенту саме на підприємницьку діяльність. Ну що, поїхали. І так, друзі, з однієї сторони, як підприємець, хочу з вами подумати на цю тему і більш так пофілософнічати, тому що на сьогоднішній день зрозуміло, що підприємницька діяльність, вона переживає дуже складні часи, і це все пов'язано з декількома чинниками. Перше з них – це зрозуміло, в країні йде війна, і це досить сильно впливає на економіку, оскільки не можна в повній мірі реалізовувати ті плани, які були раніше, закуповувати якісь там товари, продавати, тому що це на сьогоднішній день набагато складніше і, в принципі, кордони закриті і не можна самостійно виїжджати і реалізовувати якісь певні проекти. Наступне – це те, що відбувається масштабна мобілізація, і це ну, дуже сильно прям впливає на підприємців, і десь приблизно сімдесят відсотків від працівників, які є найманими, вони втрачають свої робочі місця, когось мобілізовують, хтось взагалі звільняється, щоб не бути мобілізованим. І, зрозуміло, це також дуже сильно впливає на самого підприємця, на його бізнес і, в принципі, просто змушує його закриватися і більше не займатися своєю діяльністю. Ну і також ще один чинник – це те, що регулярні відключення світла. Тому що підприємець, він також вимушений купляти той генератор, це також витрачати кошти на паливо, і це все ж таки додаткові витрати, які повинно нести кожного дня, тому що потрібно якось реалізовувати свою діяльність і збільшувати і економіку, якось самостійно заробляти ці кошти. Ну і зрозуміло, що останнім часом також виникла ще одна велика проблема – це те, що почалися масові податкові перевірки. Зрозуміло, що цього раніше, ну це і раніше було, але саме на сьогоднішній день воно пішло дуже активно. Щоб ви собі розуміли, по статистиці, в мене з першого червня двадцять четвертого року вже вісім клієнтів, які звернулися з метою оскарження податкової повідомлення рішення, де їх оштрафували від ста до трьохсот тисяч гривень. І, в принципі, Як на мене, це є дуже великою проблемою на сьогоднішній день, оскільки, якщо ми дивимося по законодавству і по тому, що нам говорили самі ж податківці, і те, що передбачено е, самою процедурою, то цього взагалі не передбачено було. Е, про те, що саме зараз вже почнуться е, ці всі масові перевірки. І щоб вам було краще зрозуміліше, в двадцять четвертому році взагалі не було ніякої інформації про те, що буде починатися масова перевірка підприємців. Зрозуміло, що були певні повідомлення про те, що в двадцять четвертому році будуть перевірки, але вони не торкнуться платників єдиного податку, які не знаходяться на першій або другій групі оподаткування до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. А також з певним виключенням бізнесу, який знаходиться на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії. Але, щоб ви собі розуміли, дані обмеження, а також подальший план дій, як це все буде відбуватися, зазначено в законі України номер тридцять чотири п'ятдесят три дефіс дев'ять римськими. І якщо ми подивимося, які перші будуть проводитися перевірки, то це зазвичай перевірки, які мали бути пов'язані саме з підприємницькою діяльністю агросектору або вирощування зернових культур. Таких перевірок мало бути двісті дев'яносто сім, і зрозуміло, що також торкається в першу чергу це підприємства, які займаються торгівлею паливом, і таких перевірок мало бути сто тринадцять. Але взагалі, якщо ми подивимося по всій статистиці і всю інформацію можемо перебрати, то там завжди е, говориться про те, що повинно бути в двадцять четвертому році проведено три тисячі перевірок для різних підприємців. Але взагалі, якщо ми подивимося даний закон, то там зазначаються підприємці, які займаються певними категоріями підприємницької діяльності. Наприклад, перший з них – це підприємства, які здійснюють діяльність у сфері виробництва, реалізації підакцизних продуктів. Тобто зрозуміло, що вони і раніше перевірялися, тому це один з таких прям топових підприємств і галузі, які постійно перевіряються, тому що тут є акциз. Наступне – це організовують азартні ігри. Тут також, я думаю, нема питань, тому що це також одні із таких самих гарячих. Надають підприємства фінансові платіжні послуги. Тут, я думаю, також нема питань. І наступне – це нерезиденти, які здійснюють в Україні діяльність через відокремлені підрозділи та або відокремлені підрозділи, які відповідають хоча б одному з таких критеріїв. Наприклад, рівень зростання податку на прибуток на п'ятдесят відсотків і більше відсотків менший, ніж рівень зростання доходів платника податків. Наступне – декларування нарахування заробітної плати за відсутності декларування об'єкта оподаткування, податок на прибуток або декларування доходу, звільненого від оподаткування відповідно до міжнародних договорів України. Ну і зрозуміло, також є і інші Вимога, наприклад, інші платники податків, тобто усі, які на основі показників, сформованих за підсумком дві тисячі двадцять першого року, відповідають хоча б одному з таких критерій. Перераховую: рівень сплати податку на прибуток на п'ятдесят відсотків і більше відсотків менше, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Не поширюється на платників єдиного податку, тобто як виключення. Наступне – це рівень сплати П Д В на п'ятдесят відсотків і більше відсотків менше, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Не поширюється на платників податків, у яких операції з введенням товарів за межами митної території України становить двадцять п'ять відсотків і більше відсотків загального обсягу постачання та одночасно рівень сплати податку на прибуток становить не менше п'ятдесяти відсотків рівня сплати податку на прибуток у відповідній гла-, галузі. І, зрозуміло, також дебіторська заборгованість перевищує кредиторську заборгованість більше, ніж у два рази. Ну і останнє, це те, що потрібно також сказати, це те, що загальна сума витрат відображається в податковій декларації про майновий стан і доходи становить сімдесят п'ять відсотків або більше відсотків суми загального річного доходу за умови, що сума загального рівня доходу, отриманого від, е, провадження підприємницької діяльності, становить десять мільйонів гривень і більше. Тобто зрозуміло, що є певні критерії, які змушують проводити підприємницьку діяльність, е, і надавати певні документи для того, щоб їх було, е, правильно перевірено. Але все ж таки, якщо дивитися зі сторони саме бізнесу, то зрозуміло, що на сьогоднішній день якогось наказу для переведення підприємницької діяльності, для проведення перевірок їх немає. Тому, в принципі, виникає питання, на підставі чого ви проводите такі перевірки, оскільки на сьогоднішній день у нас є декілька, да, от різних варіантів перевірок. І на сьогоднішній день у мене багато клієнтів, до яких просто виїжджають на магазин, наприклад, чи здійснюють закупівлю через інтернет і потім починають перевіряти. Ага, а чи є в тебе ер ер о? Якщо в тебе ер ер о немає, так покажи документи, скільки в тебе там є товару. Чи є в тебе документ на цей товар? Якщо немає, хорошо, рухаємося далі. І таким чином просто набігає шалені штрафи, і в такому випадку підприємець, який, наприклад, заробляє з однієї точки продажу якогось товару тридцять тисяч, а йому малюють штраф сто шістдесят. Тобто зрозуміло, що це підприємець, йому воно апріорі невигодно, бо він півроку працює повністю в нуль для того, щоб тільки штраф заплатити. Тому, в принципі, саме з такої точки зору і підприємці вимушені просто закриватися, оскільки це невигодно і, е, дійсно ускладнює сам процес ведення підприємницької діяльності.
Отже, друзі, як ми бачимо, на сьогоднішній день підприємці в дуже складному стані, оскільки постійно відбувається тиск саме із сторони держави, і <clears throat> саме дуже великий тиск відбувається в тому напрямку, що немає жодного попередження. Податкова жодним чином не роз'яснює, як потрібно діяти, як потрібно правильно вести підприємницьку діяльність, але коли приходять з перевіркою, зразу вимагають дуже багато документів і чіпляються майже до всього, до будь-яких дрібниць. Тому, якщо ви маєте якісь там товари, ви продаєте, ну, да, наприклад, продаєте якісь товари, то в такому випадку потрібно бути дуже акуратним і мати всі документи і обов'язково оформити всі працівників для того, щоб не було у вас <clears throat> інших питань. В найкращих же ж умовах знаходяться саме особи, які надають якісь певні послуги, наприклад, там адвокати, там ріелтора або, наприклад, якісь там питання косметології. В таких випадках набагато кращі умови і, зрозуміло, легше буде відбитися навіть від тієї самої перевірки. Тому, що я можу вам порекомендувати? Обов'язково потрібно привести всі документи у відповідність, перевірити всі свої документи, чи там немає до чого, в принципі, да, от, причепитися народними словами, тому що за будь-яку помилку може бути певний штраф. Тому краще все ж таки провести якусь аналітику, перевірити всі документи, перевірити всі платіжки, перевірити, чи всі звіти подані, для того, щоб не було до вас жодних питань. Ну і зрозуміло, якщо ж потрібно правильно підготувати ваше підприємство або підготувати вашу всю документацію, то ви завжди можете звернутися до телефону, який бачите на екрані, і я з радістю вам в цьому плані допоможу. Оскільки до будь-якої перевірки потрібно бути готовим завчасно, тому що всі ми знаємо, в який ми час живемо. Дякую вам, друзі, за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал і не забувайте, що на даному каналі буде дуже багато корисного і цікавого контенту, оскільки буду розбирати всі податкові повідомлення рішення, як воно відбувається в процесі і які результати будуть все ж таки після оскаржень. Ну, а з вами завжди я, адвокат, засновник юридичної компанії Війтенко та партнери, Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд, пока і до нових зустрічей.